Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. Пригнали для вас з Франції свіжий автомобіль Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Машинка повністю розмитнена, сертифікована, має повний пакет документів для постановки на облік на нового власника. Червоні транзитні номера також на даний автомобіль вже є. Розказую про технічні характеристики. Даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два літра на сто тридцять п'ять кіловат. Дуже потужний, надійний і водночас економічний двигун. Автомобіль на автоматичній коробці передач, на повному приводі, має двісті двадцять сім тисяч оригінального пробігу, повна сервісна історія, яку вам покажу. Також, як завжди, ми надаємо він-код для перевірки. Автомобіль абсолютно весь в оригінальній фарбі і на чудовій комплектації, на шкірі, на панорамі. Оглядаємо його детальніше. Даний автомобіль на лінзованій оптиці, має противотуманні фари, передні парктроніки, на хром-пакеті. Бачимо, скільки вставок з хрому, ручки, в бампері, решітка. Лобове скло повністю ціле, без жодного сколу. Панорамний дах, люк відкривається. Оригінальні сімнадцять титанові диски, гарна всесезонна гума. Гальмівні диски також бачимо в чудовому стані, майже нові. По кузову автомобіль рівненький. Наголошую на тому, що він повністю в оригінальній фарбі. Зараз я пройдусь товщиноміром. Має також задні парктроніки, камеру заднього огляду, повний привід з блокуванням. Бачимо, який він по кузову рівненький. Вся гума однакова, протектор ще гарний. Ось такий візуальний вигляд має даний автомобіль. І що ж, обов'язково пройдемось товщиноміром. Почнемо з капота. Бачимо, що капот повністю в оригінальній фарбі. Крила, переднє ліве, двері водія, двері пасажира ззаду, заднє ліве крило. Бачимо, що все в оригінальній фарбі. Кусочок даху. Все в оригіналі. Кришка багажника.
Також повністю в рідній фарбі. Це накладка пластик. Так, це бампер. Заднє праве крило. Також все в рідній. Арочки також бачимо рівненькі, нічого не подерто. Двері пасажира ззаду. Все в оригіналі. Двері пасажира спереду. І переднє праве крило. Тож, як ви могли побачити, даний автомобіль абсолютно весь в оригінальній фарбі. До речі, до автомобіля два ключа, два працюють, дуже класно, дуже зручно. Є безключовий доступ, бачимо, що він чудово працює. Ось так виглядає салон автомобіля, повністю шкіряний, з перфорацією. Відкрив люк, він тут величезний, на літо дуже класно. Шторка також бачимо є. Перфороване кермо шкіряне. Дуже багата комплектація, збережений стан салону. Дивіться, в якому стані карти. Карта пасажира. В якому стані сидіння пасажирів ззаду. Також бачимо все в гарному стані. Багажний відділ. Шторка на місці. Повноцінне запасне колесо. Бачимо легкосплавний диск, такий самий п'ятий, як і ось ці, а не проста залізяка. Також дуже класно. Ключик, крючок, домкрат, все на місці. Машинка повністю комплектна. Тепер комплектація. Загляну зразу на задній ряд сидінь і покажу вам, що є підігріви задніх сидінь, всі склопіднімачі. Ну і є також є підлокітник для пасажирів. Тут ми бачимо, що є всі склопіднімачі, електрорегулювання зеркал і закриття і відкриття зеркал. Є блокування диференціалу, допомога при спуску з гірки, блокування E S P, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Підключається телефон, є CarPlay, Bluetooth, також U S B, A U X, підігріви передніх сидінь, парктроніки спереду, ззаду, двохзонний клімат-контроль, навігація з картами України, автоматична коробка передач. Нагадую, що тут також повний привід, він також працює, антиблікове скло заднього огляду, панорамний дах з люком, шкіряний салон з перфорацією. Всі функції автомобіля працюють, кондиціонер також працює, задні вікна затоновані. Таку погоду дуже класно також. Є накладки оригінальні на пороги. До речі, він-код зразу надаю для перевірок, хто хотів.
Ось, можете перевіряти. І підтвердження пробігу у нас всередині лежать. Ось така папочка. Ось, ось це все. Ось це все. Це підтвердження пробігу. Дивіться, яка чудова сервісна історія. Скільки обслуговування? шістнадцятий, сімнадцятий рік, вісімнадцятий. Чеки. Бачимо, все з чеками. Абсолютно всі підтвердження пробігу є. Ось, подивіться, скільки чеків і на які суми. шістсот євро. Ну, тобто, абсолютно вся сервісна історія, техогляди. Автомобіль з чистою історією, з оригінальним повністю пробігом. Є також ще десь сервісна книжка, ось ще якісь виписки. Ну, тобто, сто відсотків оригінальний пробіг. Так, це у нас техогляд. двісті дев'ять тисяч. Це був дев'ятий місяць двадцять другого року, двісті дев'ять тисяч. Ось останній техогляд також є. Ну і всі старіші. Автомобіль з чесною сервісною історією. Двигун запускається також чудово. Ніяких помилок на приборній панелі абсолютно немає. Покажу вам ще підкапотний простір. А під капотом нагадую, що двохлітровий дизельний двигун на сто тридцять п'ять кіловат. Мотор і підкапотний простір не мився. Трішечки зніму. Ось бачимо, робоча пилючка. Форсуночки всі сухенькі. Мотор працює рівно. Антифриз також має рівень. Кондиціонер заправлений. Є відміточки про останнє обслуговування. Бачимо, що були дротики від старіших, тобто регулярне обслуговування. Капот не кручений, крила також. Ось можемо бачити. Ну що ж, давайте підведемо підсумок. Автомобіль повністю з оригінальним пробігом, сто відсотків який перевіряється, повністю в оригінальній фарбі, в хорошому технічному стані і на максимальній комплектації. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Нагадуємо, що ми знаходимося в місті Рівне і також можемо доставити автомобіль в будь-яку точку України. Тому телефонуйте, поки автомобіль ще в наявності. А вам всім ми хочемо побажати вдалих покупок.